Чорний день у Запоріжжі. Росіяни вдарили по житлових кварталах та інфраструктурі. Вже відомо про одну загиблу людину та ще понад тридцять поранених. Серед постраждалих двомісячне немовля. Одна багатоповерхівка зруйнована, ще три десятки пошкоджені. Наша Кіра Овес у Запоріжжі теж не спала усю ніч, але зібрала матеріал з місця обстрілу.
Сьогоднішня ніч для запоріжців була безсонною. Двічі росіяни атакували місто дронами, знищили енергетичний об'єкт. А вже о четвертій ранку вдарили ракетами. Тільки-но пролунав сигнал тривоги, як терористи вгатили чотирма ракетами по житлових кварталах. Позаду мене зруйновано багатоквартирний будинок, в який поцілила російська ракета. Вивалило стіни, зруйновано дах. Поліцейські допомагали людям вибратись з потрощених квартир, виносили маломобільних пенсіонерів. На руїнах своєї квартири пан Євген. Чоловік разом із жінкою дивом вціліли. Вони саме відпочивали, коли пролунав вибух і посипалась стіна.
После так- такого взрыва люди не выживают.
Після такого вибуху не виживають.
То, что я выжил, это, ну, ну, чудеса еще случаются, понимаете?
Що я вижив, це диво, це те саме, що впасти з літака і залишитись живим.
Это то же самое, что упасть с самолета и остаться живым.
Ну от подивіться на мене.
Понимаете, ну вы посмотрите, все приняла на себя.
Зрозуміли? Ось о моя квартира.
Роботи дуже багато. Сьогодні перший день, початок. Зараз ми готуємо майданчик для того, щоб розбирати оцю будівлю пошкоджену. Потім будемо Д К розгрібати оцю кришу.
Внаслідок ударів російських воєнних злочинців без електрики залишається двадцять тисяч абонентів, ще сімнадцять тисяч без опалення. На місцях ворожих ударів працюють усі служби. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Т С Н один плюс один.